Доброго дня, шановні депутати. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій сім. Присутньо чотири. Секретар постійної комісії обрано Дем'янчика Оксану Анатоліївну. Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійної комісії. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до порядку денного?
Розпочати?
Так, добре, нема. Необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Кулеба Євгенія немає. Дем'янчик за. Самонінський. Чорний.
За.
Лагуна немає. Черешня.
За.
Аракелян немає. Чотири за.
Так, чотири за, прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Слово надається доповідачу Серебрі Тетяні Юріївні, головному бухгалтеру.
Добрий день. У нас виникла необхідність для перебійного, безперебійного функціонування сільської ради та її відділів. Виникла необхідність внести зміни до бюджету сільської ради. А, а саме, е, зменшити видатки по е, дошкільним освітнім закладам на сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, це знімаємо з електроенергії, з видатків на електроенергію. По школах е, теж з видатків на електроенергію знімаємо сто двадцять тисяч гривень. Е, З <clears throat> водопровід- водно-каналізаційного господарства з придбання знімаємо мільйон двісті тридцять одну тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. І з е, будинків культури е, знімаємо е, зі світла, з видатків на світло вісімдесят одну тисячу гривень. Ці кошти спрямовуються на е, будинки культури, на, точніше на один будинок культури, це Данилівський будинок культури, тридцять тисяч на придбання канцелярських товарів. Е, На е, інші програми і заходи, ну це от вісімдесят п'ять тисяч ми спрямовуємо на е, преміювання вчителів, які е, там, як, одержали перемогу там, за у- за участь у конкурсах, змаганнях, олімпіадах. І шість тисяч на придбання штор. У нас в одному автобусі ще немає штор. Да, Нечаянському. А потім на школу на Нечаянську, в Нечаянській школі зробили, робимо ремонт покриття. Е, На це спрямовуємо сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І е, на, на ЖЕКи наші, на заробітну плату Нечаянському ЖЕКу і Данилівському ЖЕКу чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. З них Нечаянський ЖЕК двісті вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять гривень. двісті тридцять три тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень – це зарплата і п'ятдесят одна тисяча триста двадцять чотири гривні – це е, нарахування на заробітну плату. Данилівське, е, ка пе Данилівське двісті чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, з них сто шістдесят вісім тисяч – це на заробітну плату і тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень на нарахування на заробітну плату. Також е, ми е, придбаваємо башні е, Рожновського в Нечаяне і в Мирне.
А зачем то їм зарплати все платити?
Від
Вони що, не зарабатують там?
і премію вчителям зачем, і зарплату
Обговорення давай пізніше.
А?
зачем?
Ну, не підвищення. Давайте, може, перенесемо її на сесію тут по зарплаті. Потому що, ну, хай- хай покажуть свою роботу, без них з роботи слабенько.
Ми тільки виділяємо на ті ЖЕКи, а за воду всі платять, а денег ми ніколи не немає.
Завод вообще ноль.
То за світ, то ще за щось, то зарплати. Перенести її на сесію, щоб всі депутати.
Нема питань.
Казалось бы,
В общем, на башні з загального фонду на спеціальний перекидаємо сімсот сорок дві тисячі гривень. Це все.
Побачення на життя.
по всьому, по всьому ясно, кроме ЖЕКа.
Да, да.
Хай покурят до сессии, хай там люди проголосуют.
ЖЕКи убрать, да? И зарплату.
Да, да.
Хорошо.
Так, обговорили. Значить, питання виникло тільки по ЖЕКам, так?
Да.
Значить, як приймаємо рішення з даного питання?
Зі змінами.
Зі змінами. Так, секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Дем'янчик за. Замулінський.
Да.
Чорний.
Да.
Вчорашній.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання, які були включено до порядку денного, розглянуто. Дякую всім за плідну працю.